Вітаю вас, дорогі любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи, їх розуміти, то ви потрапили по вірному адресу. Сьогодні хотів би продемонструвати цікавий ендшпіль. Недавно натрапив, дуже свіжий приклад. Білим грав мій учень, ну, я скажу, я з ним займався декілька років на прохання Німецької федерації. Він потім став гросмейстером, виступав довгий час за збірну Німеччини, фамілія Георг Майер. Потім перейшов в уругвайську збірну і тепер він грає на першій дошці збірної Уругвая, але більшу частину проводить, звичайно, в Німеччині. В цій позиції він грав білими фігурами. Десь ця партія була зіграна буквально декілька днів назад в, на турнірі в Вольфсбургі. Таке цікаве німецьке місто, де, між іншим, виробляють Volkswagen. У цій позиції Георг грав білими фігурами і отримав кращу позицію. У нього активна тура, яка ставить на пішака де п'ять. Чорними грав шахіст Морадіабад, ну, з рейтингом дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять, рівня гросмейстера. І в цій позиції чорні при правильній грі повинні були б врятуватися. Рівна кількість пішаків, але треба тут було е, зіграти на активну туру. Це тура, захищаючи пішака, вона, так би мовити, пасивна. Треба знайти, звичайно, вірний момент для контргри. Ну, ходом тура це шість чорні досягали нічиєї, тура де п'ять, змушений тура це три. Це ідея захисту білих. Чорні вигри, білі виграють ще, ще одну пішака. Ну, шах, щоб погіршити положення білого короля. І тепер забирають білі на бе три. Тура бе шість. Ну і тепер типовий захисний прийом. Тура йде на бе один і пішак максимально просувається на бе два, щоб потім його віддати, там, поміняти, скажімо, на пішака а чотири. Ну, пішака, де контролює чорний король.
А п'ять, Б три, А шість, Б два і на А сім, тура А один. Після розміну це є позиція нічийна, не дивлячись на зайвого пішака. Чорні повинні тут позицію втримати. Ну, наприклад, біля Д п'ять, тура А п'ять, або, можливо, краще ще тура А один, щоб тура могла загрожі піти ходом тура Д один, взяти активну позицію і також може турбувати білого короля шахами. Тура Д два, король Е вісім. Ну, тут, скажімо, багато шляхів ведуть в Рим, шах, король Д сім. Ну, білі можуть спробувати грати на виграш, наприклад, Д шість, тура Ж чотири, король Е п'ять, тура Ж один, тура Б один, тура Ж два. І, наприклад, білі зможуть ще тут спробувати пограти цю позицію на виграш. Тобто пішака віддавати. Тура Ф один, тура H чотири, тепер забирає чорні пішака Д шість. І на король Ж шість просто король Е сім, і це теоретично нічийна позиція. Наприклад, Ф п'ять. Ну, саме просте буде Ф п'ять дати шах і король Ф шість. Вже виникає мертва нічия. Замість ходу Ф п'ять ще можна спробувати зіграти, наприклад, король Ф п'ять, але тут є не складна нічия. Або король Ф сім, наприклад, щоб перейти в типову захисну позицію, ну і цю позицію білим не виграти. Ну, чорні можуть просто пройти в позицію Філідора, саме просте. А, до позиції Філідора це коли тура стоїть на шостій лінії. Ну і чекає, в принципі, при відрізному чорному королі чекає, коли пішак йде на Ф шість, на шосту лінію, може зіграти тура один і нічі тут не уникнути. Ну, відносно проста нічия для шахістів такого рівня, але чорні так не зіграли, за що були негайно покарані. В партії чорні зіграли тура Д вісім, цей хід програє, тому що білі грають Ф п'ять, і на удар тура б'є шахом. Ну, король має йти на Е сім. І тепер чорні атакують пішака Б шість. Якщо вони встигнуть забрати пішака Б шість і відберуть пішака Б чотири, позиція буде програна. Помилково було б з точки зору білих грати тут Що чорні грають жи вісім шах, помилково було б грати тут король еф п'ять. Тоді е, чорні отримують контргру і, в принципі, рятуються. Тура бе шість, тура бе три, король е п'ять, тура бе один, король бе п'ять, бе три. Знов типовий прийом, який варто запам'ятати. А п'ять, бе два. І забираючи цього пішака, обмінюючи пішака А на Б, чорні досягають нічиї. Але є одне але, на тура жи вісім білі зіграла тура жи шість. Тепер е, обмін е, тур приводить до програного пішакового закінчення. Пішака де п'ять не втримати. І білі легко перемагають. Е, тому чорні зіграли на тура жи шість. На тура жи шість вони зіграли тура бе вісім, захищаючи пішака бе шість. А тепер вступає в гру білий король. Король еф п'ять і загрожує король е п'ять, король де п'ять. Єдиний шанс чорних — це знов спробувати контратакувати пішака бе три, але вже запізно. Білий король стоїть досить близько до пішака Б, і тепер контргра з пішаком Б не проходить. На тура бе один білі грають просто король за чотири і забирають цього пішака, вони перемагають так, як в них е, залишається два зайвих пішака, і тому чорні здалися. Цікавий такий приклад, який показує, наскільки важлива тут активність, активність тури, тобто активна тура давала нічию. Ну, треба розуміти цей принцип, тому що таку саму позицію навряд чи ви коли-небудь отримаєте, але розуміючи принцип активної тури, в подібних ситуаціях е, краще цього пішака пожертвувати, чим його захищати. Але, звичайно, повинні бути якісь об'єкти контргри, щоб тура могла проявити свою активність. В даному випадку вона отримала прохідного пішака, якого могла поміняти ще на одного пішака. І, як правило, розмін пішаків в гірших закінченнях — це є, так би мовити, непоганим методом оборони. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити наступні відео.